Вугледарський фронт весь важкий, важкі бої в Костянтинівці, Новомихайлівці, де сімдесят дев'ята бригада утримує позиції. Важко на напрямку Мар'їнки, де в Георгіївці на сорок шоста бригада тримає позиції. Важко всюди, важко під Вугледаром, проте не так важко, можливо, як на інших ділянках фронту, тому що тут надзвичайно хороші позиції наших військ, зокрема сімдесят другої механізованої бригади, чорних запорожців. І, до речі, відео, яким поділилися зі мною бійці безпосередньо з цієї бригади, Я не можу його тут показати, але я з радістю його продемонструю себе на телеграмі. Друзі, от одразу по завершенню цього огляду зайдіть на мою телеграм-сторінку, в описі до цього відео знайдете посилання. Там є яскраве свіже відео, можливо, навіть і ексклюзивне, я не впевнений, що вони ще з кимось з ним ділилися щодо боїв ось там, на підступах, як чорні запорожці тримають цю ділянку фронту. Мушу зазначити, що на Бердянському напрямку або в Времівському виступі, ось ця ділянка, ворог дуже і дуже потужно суне одразу за кількома напрямками. Першим із таких напрямків є атаки північніше Старомайорського в напрямку вже Макарівки. Вони відбуваються. От давайте, використовуючи функціонал Deep State, малювати ці лінії, що куди йде. В напрямку Макарівки росіяни атакують. Крім цього, були відео вчорашнього дня, які були оприлюднені по дорозі від Рівно до Рівнополя з району Старомайорського. Ось іде ця дорога, і по напрямку Рівнополя російські мотоциклісти сюди атакували, а до Макарівки проходили штурмові піхотні групи, по них завдавали ударів, вони залізли в посадку. Що було далі, наразі сказати важко, але росіяни тут суттєво збільшують свої бойові зусилля, хоча сказати, що вони за останні кілька місяців щось тут зменшували, ні, такого не пригадую. Навпаки, все зростало, зростало і зростало. Але, до речі, повертаючись до Красногорівки, дивовижним чином, хоч і просідає вона, хоч тут і важко, хоч тут майже повністю її зайняли окупанти, але вона стоїть. Стоїть, і це видатні дії, стоїть, як і Часів Яр. А, знову ж таки, в Часовому Яру неймовірним чином, але окупанти не просуваються. Ось така панорама міста зараз е, від наших бійців, що тут тримають оборону. Бахмутський Балу, це телеграм-спільнота, е, яка оприлюднила, оприлюднила це, цю панораму на місто. Ми бачимо, що найбільш інтенсивні бої, і все палає, все горить, і все стирається з лиця землі, але Часів Яр стоїть. І я ще раз повторюся, що це реально дивовижна ситуація з того, як, як вдалося тут стабілізувати. Наразі можна говорити про таку часткову собі стабілізацію ділянки фронту на цьому Краматорському, за зверненням Генерального штабу, це називається Краматорський напрямок фронту. Чому Краматорський? Тому що в бік Краматорська можуть бути подальші е, зусилля або Погляди окупантів спрямовані за умови проходження Часового Яру, входження до Костянтинівки і так далі. Це вже вихід на Краматорськ, ну і відповідно далі на Слов'янську, Краматорсько-Слов'янську агломерацію, те, що називається. Це, в свою чергу, захід у тил Сіверському угрупованню. Половина справи буде, якщо окупанти пройдуть Білогорівку на Сіверському угрупованні. Ось такий сценарій, це супернегативний, якщо так розглядати, а суперреалістичний полягає у тому, що зараз на секторі Кремінної наші війська дуже добре стабілізували, змогли стабілізувати ситуацію. І от учора були коментарі від командира дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Олега Апостола про те, що на напрямку Тернів, зокрема, там, де нещодавно були успіхи українських збройних сил, от вони, власне, Терни, де відбулися часткові контратаки. Давайте наші війська позначимо синіми, так як це все має бути. Ось ці часткові атаки, що тут відбулися, вони дозволили не просто стабілізувати ситуацію на цьому напрямку, але й фактично привести до того, що окупанти можуть хіба що битися, цитую командира дев'яносто п'ятої Д Ш Б, О Д Ш Б Р, окремої десантно-штурмової бригади, що росіяни б'ються лоб в лоб і не мають успіху. Ось те, що, ось те, що є. А дев'яносто п'ята при цьому, яка тут проводить свої у відповідь штурмові дії, за словами командира, не втратила жодного бійця. Це просто видатний результат, який вдається досягати на Кремінському напрямку. І це те, що нам потрібно: режим активної оборони і збереження тих плацдармів, які ми мали раніше. На жаль, це те, що не вдається досягнути на Покровському напрямку. Ну і е, ще дві інформації, яку я можу повідомити. Перша, можливо, це навіть не на жаль, а можливо, це навіть непогана історія з приводу того, що окупанти продовжують вкидати а, у Вовчанську м'ясорубку, де вони справді перебувають в такій собі м'ясорубці, втрачаючи дуже багато військ. Зараз вони сюди перемістили ще три штурмові групи, про це повідомляє ОТУ Харків. А, що таке група, мені важко сказати, але, ну, посилаючись на ОТУ Харків, групи сто тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади. Скільки це група? Я не зовсім розумію, якщо чесно, ну, але маємо таке повідомлення про те, що вони тут посилюють свої штурмові дії. Ми буквально вчора в вечірньому стрімі тут на фабриці говорили з Олександром Коваленком а, про те, що на Харківщині росіяни концентрують все більше і більше ресурсів, але не з метою того, щоб просуватися, а з метою того, щоб втримувати а, здобуте. І а, в якійсь мірі це вигідний сценарій для України, тому що збільшення резервів тут, на цьому напрямку, дозволяє стримувати від пересування, переміщення цих резервів в бік інших напрямків. Більш того, зараз тут уже застрягли додаткові ресурси, переведені з Часовоярського напрямку або Краматорського, одна із бригад десантно-штурмових, Одна бригада морської піхоти з Вугледарського напрямку була знята і сюди переведена сто п'ятдесят п'ята. Відповідно, Харків затягує, затягує, затягує все більше і більше окупантів. Це далеко не найгірша, на щастя, насправді для нас ситуація, з огляду на те, що тут зараз вже оборону вдалося організувати доволі таки стабільно та стійко. Ну, але неприємна е, тенденція продовжується на торецькому напрямку. От учора спільнота «Говорить снайпер» повідомила про те, що окупанти вже зайшли на е, східні околиці Торецька і тут зав'язали бої. Я поки що, скажу так, цією інформацією не володію, але те, що міські бої в Торецьку, вони вже ось-ось на видноті. Ну, я думаю, що це факт, який так само потрібно прийняти вже як загальноприйнятий, даруйте, що за тавтологію. Поки що дуже неприємно нам аукається ось та недоцільна, можливо, ротація, що відбулася на цьому напрямку в районі Торецька. Неприємно. Думав я, що це буде менш болісно, поки що це не так болісно, як може бути, але не так безболісно, як мені це уявлялося, зокрема по Торецьку. Але окупанти, з одного боку, вони ризикують потрапити в таку саму чорну діру, як вони це зробили по Харківщині. З іншого боку, все ж таки, наші укріплені позиції ще з часів АТО ООС з чотирнадцятого року на секторі Торецька вони розбирають. Ось така у нас реальність. Багато наших помилок, які робляться, дозволяють зараз частково мати успіх окупанту. Проте, можна сказати, що в них ще більше бардак, ніж нас, але це, чесно кажучи, мала втіха.